Не треба спішити ставити тавро колаборанта відразу на будь-яку особу, щодо якої є інформація. Ця діяльність полягає у добровільній усвідомленій співпраці з ворогом. Скільки їх буде після звільнення окупованих територій, навіть складно собі уявити.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про кримінальну відповідальність за колабораційну діяльність із Олександром Маріним, доцентом Львівського національного університету, юристом. Скажіть, будь ласка, почнемо з того, що за юридичним визначенням, хто такий колаборант із прикладів з нашого життя?
На перший погляд, це питання дуже просте, але насправді відповідь на нього складна, тому що законодавець не визначає поняття колаборант. Законодавець з березня 2022 року пішов іншим шляхом. Він ввів в Кримінальний кодекс статтю, яка називається «Колабораційна діяльність», і поняття колаборанта можна вивести із аналізу тих форм поведінки, які законодавець відносить, власне, до такої діяльності. Але оскільки це питання не нове ні для України, ні для інших країн світу, то суспільствознавство, якщо так можна сказати, має розуміння цього поняття і до колаборантів чи до колабораційної діяльності належить діяльність, яка відповідає декільком ознакам. Ну, насамперед, це діяльність, взагалі колабораціонізм як явище, можливо, на окупованих територіях. Тобто воно відбувається в контексті окупації. Друге, це діяльність полягає у добровільній усвідомленій співпраці з ворогом, тобто з державою-агресором. По-третє, така діяльність повинна здійснюватися населенням окупованих територій. Ну, очевидно, що щодо України ми говоримо громадянами України або людьми, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Ну і четверта, не менш важлива ознака, те, що така діяльність повинна спрямовуватись на шкоду Україні. Тобто в результаті такої діяльності заподіється безпосередньо шкода або нашій державі, або союзникам нашої держави, або громадянам України. І тому отаке загальне розуміння цього явища дає можливість уявляти собі, хто такий колаборант. Тобто людина, яка на окупованій території поступає на службу в органи державної влади або незаконні органи влади, які створені на тих територіях, або в органи влади держави-агресора, без сумніву повинна вважатись колаборантом.
Чи розрізняють колаборацію за видами? Тобто, чи кожен, хто почав працювати з окупаційною владою, має вважатися колаборантом? Наприклад, якщо підприємець сплачує податки окупаційній владі, він може вважатися колаборантом?
Завжди добре, коли є прості відповіді на складні питання, але це не та сфера, тому що Ну, очевидно, не кожен. Тобто не кожен, хто залишився на території тимчасово окупованій ворогом, є колаборантом. Підприємець, який провадить свою господарську діяльність, ну, складно говорити про сплату податків, оскільки податки сплачуються в офіційно встановленому порядку відповідним державним органам, яких немає на окупованих територіях. Тобто це є квазі якісь організації, які в Україні не визнаються, і відповідним чином ці сплати не є податками. І говорити про те, що підприємець сплачує податки, ну, може, не зовсім юридично релевантно чи правильно. Щодо видів колабораційної діяльності, їх офіційно встановлених немає, але якщо проаналізувати, як регульована ця діяльність в українському законодавстві, їх можна виділити 5 основних сфер, діяльність в яких може становити собою колабораційну діяльність. Йдеться про інформаційну співпрацю з державою-агресором. Це, ну, до речі, одна з найпоширеніших видів колабораційної діяльності. І перший вирок, який був винесений в Україні про власне колабораційну діяльність, це відбулося вже в кінці березня 2022 року. Стосувався, власне, інформаційної підтримки, коли громадянин України, мешканець Краматорська, записав відео, в якому підтримував збройну агресію. Ну, він, звичайно, називав її інакше, і поширив в одній з соціальних мереж. І відповідним чином публічно підтримав агресію. Це, якщо подивитись статтю 111 з позначкою 1 Кримінального кодексу, це найперша форма, найлегша форма колабораційної діяльності. Всього є 9 видів чи 9 форм можна виокремити інформаційної тільки співпраці з ворогом. Звичайно, всіх називати не буду, то довго, ну, але і кожна з них має свої підвиди, підформи. Але це є підтримка агресії, це є заперечення агресії, це є представлення подій 2014 року як внутрішнього конфлікту в Україні. Це є заклики до проведення виборів референдуму на тимчасово окупованих території, інші форми діяльності. Це перший вид. Другий вид чи друга група діянь, які можна віднести до колабораційної діяльності, це дійова підтримка. Дійова підтримка – це підтримка дією, тобто цієї агресії, не просто інформаційно, виступами чи якимись публікаціями, а власне своєю поведінкою, коли людина допомагає державі-агресору реалізувати свою політику на окупованих територіях. Тобто, наприклад, організовує і проводить вибори або референдум. Наступна група – це є робота на державу-агресора або робота в інтересах держави-агресора. Це, власне, і обіймання посад, і робота в органах або незаконно створених на окупованих територіях, або в окупаційних адміністраціях держави-агресора на різних посадах, з різним характером виконуваної роботи, але український законодавець, очевидно, це забороняє. І знов там є чотири можливих різновиди від простої роботи в органі державної влади, незаконно створеному, до виконання суддівських функцій або заняття посади в правоохоронних органах. Це найскладніша, найтяжча форма поведінки. Це я вже три назвав. Четвертий – це економічна співпраця з державою-агресором. Тут є так само ціла низка різновидів, пов'язаних із передачею майна. Бо зрозуміло, що будь-яка окупаційна адміністрація, агресор, його військове формування, вони вимагають матеріальної підтримки, і вони хочуть утримати її на окупованих територіях.
Тобто, якщо людина віддала своє майно добровільно, це вважається колабораціонізмом, а якщо його вилучили, це не підпадає під кримінальну відповідальність.
Так, це цілком вірно. Коли ми говорили на початку взагалі, що таке колабораційна діяльність, то одною з ознак є те, що це добровільна і усвідомлена діяльність, добровільна і усвідомлена співпраця з державою-агресором. Відсутність в людини вибору, ми про це дуже часто забуваємо, коли оцінюємо поведінку колаборантів або не колаборантів, тобто людей, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Ми завжди повинні мати на увазі, що інколи наші громадяни вимушені передати майно, інколи вони під страхом смерті вимушені <clears throat> працювати в інтересах держави-агресора. І всі ці випадки повинні розглядатися з урахуванням всіх нюансів конкретної ситуації. Тобто, але загальним є те, що відповідальності підлягає лише та людина, яка добровільно співпрацює із державою-агресором. І в тому числі передає майно. І в цьому контексті так само найбільш резонансним зараз є та частина 4 статті 111 з позначкою 1, яка встановлює відповідальність за провадження господарської діяльності з державою-агресором або з окупаційними адміністраціями, з органами, які там незаконно створені. Так от, коли ми говоримо про спільну діяльність із господарську діяльність із ворогом, тут треба виходити із самого розуміння тої спільної діяльності і розглядати цю спільну діяльність в контексті загального поняття колабораційної діяльності. І тоді жодних проблем навіть ця редакція, яка існує зараз, викликати не буде. Якщо український підприємець проводить господарську діяльність у взаємодії, закон визначає, у взаємодії це означає спільно із органом державної влади, наприклад, на замовлення окупаційної адміністрації щось там виготовляє, шиє бронежилети для народної міліції ДНР, наприклад. Зрозуміло, що така господарська діяльність цілком може визнаватися колабораційною, тому що вона відповідає всім ознакам. Вона в першу чергу здійснюється на шкоду Україні, спільно з державою-агресором, Громадянами України, які проживають на тимчасово окупованій території. Якщо людина вирощує сільськогосподарські якісь продукти, продукцію, так, і реалізує її на ринку, і цю продукцію купують в тому числі представники держави-агресора, зрозуміло, що така діяльність колабораційною вважатися не буде.
Коли в українському законодавстві взагалі з'явився термін колаборант, колабораціонізм, до війни чи після?
В Україні актуальність цих проблем виникла не в 2022 році, зрозуміло, з моменту появи окупованих територій. А окуповані території у нас появилися в 2014 році, і вже тоді почали говорити про потребу детальної регламентації в законодавстві, власне, цих питань. І нормативне регулювання, розуміння цих проблем тривало, власне, от весь цей час до початку активної фази агресії в лютому 2022 року. Тому цим і обумовлено пришвидшення цих обговорень і завершення їх, власне, прийняттям в 3 числа змін до Кримінального кодексу. Така історія, але тобто говорили про це давно. І, відверто кажучи, відповідальність за відповідну поведінку, за таку поведінку українським кримінальним законодавством встановлювалася від самого початку. Тобто кодекс прийнятий у 2001 році, і з 2001 року у нас існує стаття 111 «Державна зрада». І за однією з форм цієї державної зради, одна з видів поведінки, які охоплюються цим поняттям, власне, охоплюють колабораційну діяльність. Це надання іноземній державі чи іноземній організації допомоги у проведенні підривної діяльності проти України. І за цією формою, за цією статтею «Державна зрада» і були оцінені поведінка певних посадових осіб, службових осіб, які залишилися в Автономній Республіці Крим, перейшли на службу в державні органи Російської Федерації. Відповідним чином, тобто заборона вчиняти таку поведінку існувала завжди. Але враховуючи дуже абстрактну, власне, форму викладу, вона була не до кінця зрозумілою адресату. Тобто складно було уявити собі, яку конкретну допомогу не можна надавати, якій державі і так далі. Тому це трошки перешкоджало застосуванню цьому. Закон про внесення змін в Кримінальний кодекс і введенням окремої статті 111 з позначкою 1 був покликаний цю проблему вирішити. До речі, не треба забувати, що це не єдина стаття, яка передбачає відповідальність, власне, за колабораційну діяльність або подібну до неї поведінку. Є стаття 111 з позначкою 2, яка була прийнята через місяць, і вона називається «Пособництво державі-агресору». Там так само, і вона більш сувора, ніж Колабораційна діяльність. Разом з колабораційною діяльністю була прийнята стаття 436 з позначкою 2, де встановлена відповідальність за виправдання агресії. І це вона, якщо ви зауважили, номер 436 з позначкою 2, це в останньому розділі Кримінального кодексу, це кримінальні правопорушення проти миру і безпеки людства. І відповідним чином ця стаття спрямована більше не на громадян України, а на всіх інших громадян, інших держав. Власне, за виправдовування агресії, за прославляння, до речі, використаний такий цікавий термін, глорифікація агресора, відповідно, представників його.
Прославляння.
Прославляння, так, ну, глорифікація, возвеличення, там, не знаю, оспівування в піснях. Ось, і за виготовлення відповідних матеріалів і їх розповсюдження. Тобто ми маємо аж 4 статті в Кримінальному кодексі, які фактично передбачають відповідальність за поведінку, яка може відноситись до колабораційної діяльності.
Нещодавно за кордон виїхала одна із підозрюваних за колабораціонізм освітянка з Київщини. Вона внесла судову заставу. Як таке стало можливим?
Наскільки я розумію, це йшлося про інформування ворожої сторони, тобто держави-агресора, про місця розташування наших військових і там про потенційні місця ракетних атак, тобто і наведення відповідних Коригування вогню, так.
Коригування.
То це, до речі, належить до тої форми колабораційної діяльності, про яку ще не встиг сказати. До п'ятої форми це є воєнна співпраця, коли громадянин України вступає на службу або вступає в ряди збройних сил чи незаконних воєнізованих формувань, або держави-агресора, або незаконно створених на окупованій території, або іншим чином надає допомогу. От якраз от іншим чином надає допомогу, це, власне, є коригування вогню. І це, до речі, одна з найтяжчих форм колабораційної діяльності, з які передбачена найсуворіший вид покарання. Ну, якщо йдеться про строкове позбавлення волі, це 15 років позбавлення, до 15 років позбавлення волі. Ось, а як сталося, що особа, яка підозрюється у цій діяльності, виїхала за кордон? Ну, можливо, декілька варіантів. Ну, по-перше, відповідно до чинного законодавства, український суд не зобов'язаний обирати лише одну міру запобіжного заходу за вчинення таких кримінальних правопорушень, тільки взяття під варту. Більше того, суд зобов'язаний визначити заставу. Тобто це обов'язок суду. В таких випадках суд, обираючи запобіжний захід, це не було остаточне засудження, це ще, я так розумію, справа в розслідуванні, тобто кримінальне провадження відбувається. І це лише захід, який би перешкоджав втікти.
Чи варто взагалі підозрюваним у колабораціонізмі дозволяти такий якби вихід із ситуації, як внесення застави?
Наскільки це виправдано?
Ну, напевно, так само треба до ситуації підходити диференційовано, залежно від тих форм колабораційної діяльності, яку особа безпосередньо вчинила. Якщо це найлегша форма, за яку передбачено покарання, не пов'язане з позбавленням волі, наприклад, от за публічне заперечення агресії в Росії щодо України передбачено покарання у виді позбавлення права обіймати певні посади або займати певну діяльність там до 15 років. Це таке з точки зору кримінального права дещо абсурдне покарання, але це окрема тема.
А після 15 років вже можна?
Та, можна, після 15 років вже можна так, обіймати будь-яку посаду. В принципі, всі покарання строкові, крім довічного позбавлення волі. І людина не засуджується, не визнається державою злочинцем пожиттєво. Держава мусить, це зрозуміло, дати шанс людині виправитись і продовжити жити нормальним життям. Але в таких випадках, коли покарання не пов'язане з позбавленням волі, то тримати підозрюваного в слідчому ізоляторі під час проведення досудового розслідування, ну, очевидно, немає підстав. Але якщо це одна з найскладніших, найтяжчих форм колабораційної діяльності, от як тут воєнна співпраця з агресором, то зрозуміло, що суд би, ну, мав би залишити її під вартою або взяти під варту, але для цього необхідні зміни в Кримінально-процесуальний кодекс.
Угу. А чи багато взагалі таких справ про колабораціонізм?
Скільки їх буде після звільнення окупованих територій, навіть складно собі уявити. Зрозуміло, що мирної системи правоохоронних органів, мирна система, яка функціонує в мирний час, вона не буде пристосована до такої кількості справ, і тому тут буде або якесь рішення пов'язане із збільшенням можливостей або потужностей правоохоронної системи, або цілком можлива ситуація, що після настання миру буде проведена амністія. Ну, складно сказати, це є суверенне право нашої держави. Ми можемо, ну, Верховна Рада може прийняти закон про амністію і за якісь найлегші форми колабораційної діяльності звільнити осіб від покарання. Тобто я думаю, що ну, недобре, от у нас є таке сприйняття, таке радянське слово донесення, та, донос, що хтось про щось доносить, що почнуться люди, які почнуть, ну, тобто з'являться люди, які почнуть в правоохоронні органи повідомляти, що от мій сусід співпрацював з ворогом і так далі. Це сприймається як якесь негативне явище. Насправді, повідомлення про вчинене кримінальне правопорушення – це є, ну, як на мене, такий громадський обов'язок кожної людини, яка бачить, що вчиняється злочин, Вона мала би повідомити про це правоохоронні органи. Тоді правоохоронні органи будуть мати можливість з'ясувати це питання. Єдине, що не треба спішити ставити тавро колаборанта відразу на будь-яку особу, щодо якої є інформація. Тобто в кожному конкретному випадку необхідно спокійно в процесуальних формах, в тих, які визначені законом, розібратися, з'ясувати і прийняти рішення. Чи, на думку держави, тут є склад відповідного правопорушення, чи немає. Якщо немає, людина продовжує своє життя. Якщо є, справа передається в суд, і суд вирішує, приймає рішення про покарання таких осіб.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за розмову.
Дякую, будь ласка.